Так, заліз я на цей клас сорок вісім Special, показую вам в кабіні. Отак от виглядає в кабіні комбайн. Ну, тут, звісно, супер. тисяча шістсот шістдесят три мотогодини. Раз каталог, два каталог, три, чотири, всі інструкції, все. Як в книжці пише. Єдине, я не знаю, чого тут кондиціонерів на ці комбайни не ставили. Є вентиляція. Hot cold. А ні, ну щось є, типа cold. А, тут перекривається, поняли? Може, типа, холодним дути повітрям. Може дути, типа, теплим. Ну, коротше, але це не кондиціонер. Ну, але стан комбайна ви самі бачите який. Все оригінал. По кабіні ніде не вшорпаний, не ободраний. Пленка, що на сидінні є, я її здеру. Все, не буде пленки. Сідушка пілотик. Тут подивимося. Оба! Так виглядає в бункері, бачите? Шнек його. Отак от. Кому цікавий такий комбайн, друзі, набирайте. Багато хто дзвонить за такі комбайни. Мігалочка, все є. Перкінс такий, бачите, вже нового типу двіжок на чорній цій плиті. Зараз я залізу сюди, ще покажу вам тут. Так цей комбайн виглядає тут. Ось такий от клас. Dominator. Так, що тут пробуємо відкрити. Опа. Клавіші зверху, зараз вспишку включу.